Вітаю вас, шановні глядачі! Продовжуємо надалі з'ясовувати питання щодо цивільного захисту. Відповідності до статті тридцять шість дріб один, це підпункт третій, який наголошує: утворення субланок, ланок територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту, затвердження положення про них, керівництво їх діяльністю та забезпечення виконання ними завдань у сфері цивільного захисту. Хочу нагадати про те, що це делеговані урядові повноваження, які фінансуються з боку держави, тобто з боку державного бюджету. Але як ми з'ясували з попередніх відео, Сумська міська рада вважає, що на виконання саме цих повноважень вони виділяють кошти з місцевого бюджету. Це є офіційна відповідь. І відповідно є офіційна відповідь про те, що не було прийнято рішення Сумської міської ради щодо розмежування повноважень, щодо визначення виконавців, хто буде виконувати саме ці повноваження. Також це офіційна відповідь. А зараз ми прочитаємо відповідь на підпункт третій статті тридцять шість дріб один. Вона дуже коротка. На виконання підпункту три пункту Б статті тридцять шість дріб один рішенням виконавчого комітету Сумської міської ради від дві тисячі п'ятнадцятого року утворена Сумська міська ланка територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту та затвердження положення про неї. Відповідно, виникає питання, чому саме в дві тисячі п'ятнадцятому році? Зараз вже дві тисячі двадцять третій рік, а відповідності до цього закону, до статті тридцять шість дріб один, має бути дві тисячі двадцять другий рік, тобто пройшло сім років, якщо взяти п'ятнадцятий рік і дві тисячі двадцять другий рік, сім років. Але вони кажуть про те, що було прийнято рішення і саме виконавчого комітету. Хто скаже, чому саме виконавчий комітет Сумської міської ради приймає це рішення? Чи є у виконавчого комітету Сумської міської ради саме ці повноваження щодо створення міської ланки територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту? Яке відношення виконавчий комітет має до питань цивільного захисту? Хто мені на це дасть відповідь? Бо ми визначились, які саме повноваження має виконавчий комітет. І це визначено в законі України про місцеве самоврядування. Там все визначено. І давайте тепер ми з'ясуємо, що стосовно цього підпункту статті тридцять шість дріб один. Саме на сайті Верховної Ради України зазначено про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства з питань цивільного захисту. А саме мова йде про закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства з питань цивільного захисту. І мова е, про те, що цей закон був прийнятий від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, а набрав він чинності вже від третього нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року. А вони, в відповідності до відповіді, Зазначили рік дві тисячі п'ятнадцятий. От як це можна зрозуміти? Якщо казати про цей закон, який набрав свою чинність в дві тисячі двадцять другому році, то ми ссилаємося на статтю десяту, в якій визначено дане питання. А саме, ми скажемо про те, що ланки, ланки територіальних громад створюються державними адміністраціями. Тобто, якщо мова йде про утворення субланок, ланок територіальних підсистем, то саме має бути ланка, яка утворюється з боку обласних державних адміністрацій. Відповідно, під цю ланку вже затверджується положення. А субланка – це субланка ланок територіальних громад, підсистем створюється виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. Тобто під ланками саме територіальних підсистем має бути субланка, яка створюється виконавчими органами сільських, селищних, міських рад, про що ми сказали. І відповідно розробляється положення. Ланка територіальної підсистеми, складова частина територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. І відповідно до того, що це все було зроблено і відповідно виконані ті положення, ті завдання, як, які наголошені в відповідності до ланок територіальних систем і субланок територіальних систем, то фінансування має надходити саме з державного бюджету. Тобто держава має фінансувати. І до чого тут виконавчий комітет? Я ще раз задаюсь цим питанням. І кожен має задати цим питанням, при чому тут виконавчий комітет щодо того, що вона створила міську ланку. Має бути створена субланка, бо ланка створюється, як ми сказали, державною адміністрацією, а субланка вже створюється виконавчими органами сільських, селищних, міських рад. Тобто під ланкою існують субланки. Відповідно, пункт, підпункт третій статті тридцять шість дроб один наголошує про утворення субланок, ланок територіальних систем, тому що це повноваження виконавчих органів, тобто вони утворюють субланку під ланкою, під тією ланкою, яка була утворена з боку обласних державних адміністрацій, єдиної державної системи цивільного захисту. Далі затверджується положення про ці субланки і, відповідно, здійснюється керівництво їх діяльністю та забезпечення виконання ними тих завдань у сфері цивільного захисту. Тобто таке цікаве питання стосовно ланок територіальних підсистем і субланок територіальних систем. Але відповідь ми прочитали з боку Сумської міської ради, що вони в відповідності до рішення виконавчого комітету утворили Сумську міську ланку територіальної підсистеми. Я не розумію цю відповідь. Можливо, хтось зрозуміє. Будь ласка, надайте в коментарях відповідь, своє бачення, як це має відбуватися. Ми прочитали і зіслались на те законодавство, яке було вже відповідно втілено в дію в дві тисячі двадцять другому році. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали підпункт третій статті тридцять шість дроб один. В наступному відео ми вже будемо розбирати підпункт четвертий статті тридцять шість дроб один стосовно питань цивільного захисту. Всім вам дякую, до нових зустрічей.